Всім доброго шаманського вечора. Сьогодні з вами я, Runna Kunica, і ми починаємо наш огляд шаманського оракула, його першої карти, яка мені більше впала до вподоби. Карта називається Sacred Space, це двадцять перша карта оракула, і стосується вона вогню. Вогонь – це основа життя. Відтоді, як з'явилися люди, вони поштиво ставляться до вогню. В міфах кожного народу є якийсь бог або герой, на кшталт Прометея, який подарував, добув із великими труднощами вогонь і подарував його людям. Що ж до шаманізму, то вогонь у шаманізмі має свій дух. І почитання цього духу возведене в культ. Вогонь дає силу, яка прирівнюється до сили самого Всесвіту, і струменить по вселенському дереву. Наверху, нагадаю, цього дерева знаходиться верхній світ, посередині живемо ми, люди, і внизу, там де коріння, знаходиться нижній світ нижніх духів. Якщо говорити про влаштування житла, то у північних сибірських народів, які жили в чумах, юртах, ярангах, місце, де розташовувався вогонь, було священним. Воно було в центрі, і над ним згори було, був вільний простір. Прямо над вогнем, поруч із опорним стовпом, на горі був отвір, куди виходив дим. Вважалося, що разом із вогнем на гору до богів відлітали молитви та прохання людей, спрямовані до покровителів, а також запах від так званої білої їжі. Від масла, від творога, від сиру, від баранячого жиру, від хліба. Ця їжа через її колір, вона була з якимось ідеологічним своєрідним забарвленням. Білий значить світлий, добрий, корисний. І коли вогонь годували, то поштиво казали: бабусю, ось тобі маселко. Що таке оракул? Оракул будь-який Це можуть бути і руни, це можуть бути і таро, це просто спосіб підключатися до тонкого світу. Це, можна сказати, портал. Що таке окрема карта кожного оракула? Окрема карта – це двері. Двері до цього порталу. Дверей багато, але що за кожною із цих дверей? Для того, щоб це зрозуміти, я і розповідаю вам всю оту складну символіку і систему відносин, яка сформувалася навколо такого явища, як вогонь. Вогонь у шаманізмі. Навколо вогнища у юрті можна було, до речі, ходити тільки за рухом сонця. Таке пересування особливо ревно виконувалося під час камлання або інших ритуальних дій. Якщо ти заплутаєшся в русі навколо вогнища під час ритуальних дій, то можна звести все на нівець або ж навіть притягнути на себе злих духів, чи втратити взагалі частинку своєї душі омі. Про це я розповідала в одному із своїх відео. До недавнього часу вогонь добували тертям і робили це пізніше вже в особливі дні. Є така легенда, що коли е, люди іще жили у печерах і е, вогонь добувати не вміли, одна мама поклала свою дитинку просто на підстилку із сіна. Е, і для того, щоб зробити цю підстилочку більш щільною і дитинці, щоб було тепліше, мама взяла камінець і почала терти підстилку навколо дитини цим камінцем. І раптом дитинка заплакала. Заплакала, потім почала плакати ще дужче, а мама не розуміла і терла, і терла цю підстилку. І потім вона нарешті зрозуміла, чому ж плаче дитина, а дитина плакала через те, що від тертя солома зайнялася і трошечки її в деяких місцях уже почала обпікати. Отже, пізніше жінки займалися вогнем. Вони добували його і після того вогонь підтримували. Ще раз підкреслю, що робили це і дружини, і доньки господаря житла. Говорили, що вогонь народжується у череві богині вічного тепла і виходить від самої матері землі. Жінки дуже слідкували за тим, щоб до вогню не потрапило чогось нечистого. Навіть посуд із чужого житла, в якому щось гріли чи готували, не допускався в юрті, оскільки це могло розгнівати господарку вогню, і тоді в дом би прийшла біда. Є окремий обряд годування вогню, він теж дуже важливий. Готується спеціальна їжа та питво, все це потім виливається і кидається у вогонь духам вогню.
Господарка вогню найчастіше цю господарку уявляли жінкою з червоним розвіяним волоссям і в червоному одязі. Вона є донькою всепоглинаючого єдиного вогню – сонця. Господарка вогню, вона ж господарка дому, жила в сімейному вогнищі та постійно народжувала дітей. Це були язики полум'я. У Нагасанів цю жінку звали Туйняма. Вона була старою і мудрою, і дуже такою суворою. У юкагірів це була Лочіт Аман, молода дівчинка, голенька, яка вистрибувала із вогнища. У кетів її звали Бокам, у нанайців це була старуха Пфадзю, у евенків Тугу Мушун, я вже теж розповідала про неї в одному із відео. Е, до речі, у ненців господарка вогню Туєрф приходить до бідної дівчинки-сироти та дарує їй свій червоний пояс і каже, що коли стане холодно, пояс цей слід кинути у вогонь, щоби вітри та негоди були не страшні. З тих пір традиційним підношенням духу вогню служить шматок червоної тканини, і його кладуть прямо у вогнище. Ну, я не обіцяю, що я свій шарфик покладу у вогнище, але просто розповідаю вам давню традицію. Коли ж жінка хоче мати дітей і просить про це матір вогню, вона прорізає маленьку дірочку у червоній матерії і таку матерію кладе у вогонь. До речі, розповім зараз вам е, легенду вісімнадцять плюс. Е, да, вона доволі жорстока. У хантів, ну і, власне, і у інших народів в якості переспіву є ця легенда. Вона про те, що трапляється, якщо неправильно поводитися з вогнем, нешанобливо, не цінувати і не берегти його. Я е, знову повернусь до нашого оракула. Карта Вогонь, Sacred Space, е, вона, власне кажучи, і стосується чогось такого, що треба дуже ревно берегти. Це одне із основних значень цієї карти. Отже, була собі сім'я з новонародженою донечкою. І якось чоловік і дружина, вони були кочівники, кудись їхали і везли в люльці дитину. Замерзли. Чоловік вирішив розвести вогонь, а той ну ніяк не розгорався. Чоловік розсердився і почав в припадку люті рубати вогонь сокирою. Потім каже дружині: ладно, нічого не виходить, поїхали далі, в іншому місці ми його розведемо. Переїхали вони далі, зупинилися, все одно холодно. Чоловік намагається вогонь розвести і знову марно. Що ж таке? А вже темно, почалась завірюха, кружать вони на одному місці, кружать і знову повертаються туди, де вони перший раз цей вогонь розводили. Дивляться, а там жінка сидить у червоному одязі і з закривавленим обличчям. «Хто ти така?» – питає чоловік. А жінка в червоному відповідає: «Ти за що мене так образив, сокирою порубав? Тепер ніколи і ніде тобі не вдасться вогонь розвести. Хіба що, якщо хочеш колись вогонь розвести, щоб не замерзнути, віддай мені в жертву свою маленьку дитину». Дружина, звичайно, розплакалася, вона не хотіла свою донечку віддавати духу вогню, але чоловік зрозумів, що виходу іншого немає. І люльку разом з донечкою кинув цій жінці, тобто кинув у вогнище, вогнище тут же спалахнуло, люлька загорілася враз, дитина заплакала і забрав її дух вогню. Ось така страшна казка. І якщо сприймати її не як легенду, а як сторі, то ми розуміємо, власне, що трапилося. Сім'я спалила свою новонароджену дитину, щоб обігрітися. Сухий залишок. В цій легенді, власне кажучи, між рядків традиції північних народів приносити людські жертви. І в першу чергу вогню. Найчастіше людські жертви це були жінки та діти. Так було тому, не тому, що вони були найслабкішими членами роду, а тому, що саме вони вважалися духовно, природньо найближчими до сил природи. До речі, історія е, теж, власне кажучи, жахлива традиція, що коли кочівники ненці пересувалися на інші місця стоянок, вони клали на нарти, ну тобто на сани, своє домашнє вогнище. Вони його виносили як щось таке дороге і підтримували його в дорозі. Вогнище подорожувало на жіночих нартах, звичайно, тому що жінки мали підтримувати це вогнище в дорозі. І от уявіть собі, е, невтоптаний сніг, запряжений олень, нарти підстрибують на грудочках снігу і невеличкі жаринки відриваються від цього полум'я і летять назад за нартами. Так от, традиція полягала в тому, що якщо раптом жаринка від вогню залітала якийсь жінок у волосся, Це означало, що вогонь вибрав її і саме її хоче взяти у якості жертви. Нарти зупинялися, таку жінку зсаджували із нарт у сніг і залишали саму в крижаній пустелі гинути від холоду у самотності. А, до речі, це була дуже велика честь, її віддавали у жертву духу вогню. Отже, повертаємось до наших дверей і до нашого порталу. Одне із значень цієї карти – це також жертва. Жертва, яку ви готові віддати е, для того, щоб отримати щось більше, щось таке, що, власне кажучи, буде забезпечувати ваше життя, життя ваших дітей, життя ваших близьких. Жертва вогню – це була жертва номер один, найголовніша жертва. Ну, я додам просто, що в якості жертв розглядали також і тих людей, які падали в мисливські ями для тварин. І якщо таку, така людина впала в мисливську яму, її ніхто ніколи звідти не витягав, бо це означало, що таку людину прикликала в жертву сама земля, дух землі, божество землі. І немає чого йти проти волі божества землі. От так. Додам, що стихія вогню у первісних та традиційних культурах розглядається і як культура смерті, культура потойбічного світу. З ним, з цим культом вогню, пов'язаний і ритуал підвогнищевих захоронінь. Уявіть собі, помирає людина в цей час завірюха, сніг, ця завірюха може тривати не один тиждень, і, звичайно, поховати покійника іншим способом не вдається можливим, тому що не можна просто покинути своє житло, вийти із юрти. Копається яма, і копається вона в священному місці, тобто під вогнищем, і саме там ховали померлих. В тому місці і прикопували. До речі, згадаю також і стародавній ритуал кремації. Так, він був стародавнім і мав дуже глибоке коріння. Вважається, що ритуалу кремації вже більше двадцяти тисяч років. Адже поховання людей у землі, де є вічна мерзлота, неможливо. В деяких народів був, до речі, дуже такий популярний звичай носити на шиї мішечки із кремованими залишками померлого якогось дорогого родича. Жінки-нгасанки носили навіть прикраси з такими мішечками, з попелом усередині, розшиті чимось таким яскравим, чи просто прикрашені бусинами, і це називалося сонце око.
А от вам ще одна легенда, яка належить народу кетів. Про одного старого, який жив у чумі із своїми синами і е, якось не дуже поштиво ставився до вогню. Він у вогонь плював. Увага! Після того, як все це відбулося, ніхто більше ніколи не плював у вогонь. Е, колись цей старий розмовляв із вогнем, я казала, що за шаманізмом вогонь має дух, і старий мав таку здатність розмовляти із духом вогню. Старий плював, а вогонь ображався і казав, що ж ти, старий, робиш? Я же тебе годую, а ти в мене плюєш. А на що старий казав, та що ти там потякаєш, та? Е, це я тебе годую і підкидаю в тебе полінця. Е, ну, вогонь врешті-решт образився, стало холодно. Знову та ж сама історія, та сама ситуація. І тоді старий почав просити вогонь, щоб він знову розгорівся. Е, от. Ну, вогонь відповів йому, що витягнеш у свого сина печінку і кинеш мені, буду горіти. Ну, старому, звичайно, було шкода сина, але, увага, робити нема чого. Інакше всі в роді, всі от в цій яранзі, в якій жило дуже багато людей одночасно, всі замерзнуть від холоду. І тоді цей старий вирвав у сина печінку і кинув у вогонь. І, звичайно, вогонь прийняв цю жертву і розгорівся знову. З тих пір старий закликав усіх поважати вогонь і з тих пір плювати у вогонь заборонено. Людина чужого роду ніколи не мала права винести із юрти вогонь, жаринку. Ні в якому разі. Крім того, е, треба додати, що північні народи гадали по вогню. Якщо бі- діти, наприклад, бігали по юрті, бавилися і від їхньої біганини жаринки випадали на підлогу, дітей за це сварили, адже жаринки на підлозі означали, що задумане не збудеться. Коли спалахів у вогні було занадто багато в одному місці, всі чекали на гостей. А якщо полум'я горіло зубцями, то гості мали би принести погані новини. Взагалі вважалося, що засоби для добування вогню людям дала сама земля.
І жінку наділила даром і одночасно обов'язком берегти вогонь. Звичайно, перші люди не завжди могли отримати вогонь методом тертя дерева чи каміння, тому, тому вони отримували його від лісових пожеж. Вогонь спускався з дерев, як йдеться у міфах. І в деяких міфах, до речі, вогонь спускався саме з берези, а тому береза отримала статус священного дерева. До речі, в нашому шаманському е, оракулі е, береза – це буде одна окрема карта, яка теж має своє сакральне значення. Береза – це священне дерево, між іншим, було і в скандинавській міфології. У рунах старшого футарка, як відомо, вона знайшла своє відображення в руні Беркана, що уособлює собою жіночу силу, красу, домашній затишок, домашнє вогнище, народження дітей і взагалі всі інші чесноти, притаманні жінкам у традиційному суспільстві. Культ вогню у ритуалах камлання. Да, шамани деяких сибірських народів під час камлання, між іншим, надягали спеціальну шапочку з бахромою, яка накривала їхні очі. Чому? Навіщо треба було закривати очі? Вогонь чума вважався дуже чистим, а камлання зазвичай відбувалося в чумі. І шаману не дозволялося дивитися на нього тими іншими очима, очима із зміненої свідомості, як, яка в цей час перебувала, душа його, да, ймовірно, в нижньому світі і спілкувалася, можливо, з темними духами. До речі, північна сторона чума, яка була за вогнищем, вважалася початком тієї дороги, якою шаман ішов до духів, плив на своєму бубні шаманською рікою. Вогнище якраз і було місцем зустрічі шамана з духами предків і камлання у пошуках дихання, тобто у пошуках здоров'я для хворої людини, могло відбуватися тільки там, де горіло вогнище. При цьому відомі випадки, коли шамани оживляли померлих, але вони ніколи, ніколи не намагалися повернути згорілих у вогні людей, бо такі жертви були сакральними жертвами духу вогню. Ну і тепер поговоримо більш детально про символіку, що ж вкладали північні народи в таку символіку. Да? Це перемальовки із їхніх малюнків, стародавніх дуже малюнків. Деякі із них є такими, що були знайдені на сакральних каменях.
Перевернутий символ серця дає знак бутона, сили, що дрімає і чекає на розкриття. До речі, саме такий символ є на нашій карті, нашому шаманському оракулі. Цей знак стоїть в наступному логічному ряді. Коло – це всесвіт, коло з точкою – це запліднення, серце з точкою – це розвиток плоду, коло чи серце з ростком посередині – це очікування виходу, тобто народження, тобто весь цикл від запліднення до народження дитини. Перевернуте серце – це жіноче начало, позначене у вигляді лона. Дозріванню плода в утробі матері приділяється взагалі дуже великого значення. Вважалося, що істинною матір'ю всіх дітей є господарка світового тепла. Шамани вважають, що матка – це центр сили, яка сяє внутрішнім світлом іншого світу, а сама господарка тепла та вогню перебуває частково всередині кожної жінки, саме в її утробі, де починається нове життя. Тому символ вогню та символ серця збігаються. Потім ми будемо говорити з вами про участь усіх стихій. Матір вогню зігріває, матір повітря створює пустоту, матір вода наповнює, матір земля дає твердість, а матір простір об'єднує. Отже, знак вогню, який одночасно є і знаком бруньки, поєднує в собі різні сили родючості і може тлумачитись, виходячи із мотивів, що покликані творити, примножувати, розвивати нове, народжувати. Тому це і є одне із значень цієї карти. Що ж іще ми можемо сказати про її значення? Вогонь – це те, що ми маємо берегти. Це наше з вами найкоштовніше, що має бути. І від нього залежить наше життя та життя наших близьких. Якщо випадає ця карта, це означає, що ми маємо щось таке, що представляє для нас найбільшу цінність, щось таке, що ми маємо берегти. Можливо, ми навіть цього не усвідомлюємо. Але нам треба на це звернути увагу і поміняти своє ставлення до ситуації. Це може бути кохання, це може бути близька людина, якийсь друг, на якого в нас постійно не вистачає часу. І якщо ми не змінимо ситуацію, то ми втратимо те, що маємо. І то назавжди, і це буде кардинальна втрата в нашому житті. Це попередження. Будьте, будьте пильні, будьте обережні. І за таку втрату нас спіткає розплата, покарання або самопокарання, адже ми порушимо закони космічної рівноваги і все полетить в нашому житті шкереберть. Якщо ж ми відчуваємо, що ми докладаємо максимум зусиль до збереження відносин, що ми хочемо зберегти людину, яка поруч з нами, ми бережемо відносини з нею і ми поводимось з нею позитивно. Якщо це стосується роботи, житла, якщо ми відчуваємо, що ми докладаємо максимум зусиль, то ми повинні розуміти, що поводимось правильно. В усякому разі, ця карта нам дає підстави замислитися. А чи правильно я чиню? Чи бережу я те, що в мене є? Чи, можливо, відкладаю це на завтра, на колись, адже отого завтра може і не бути.
Тошту даглар эргешкелин. Алмалы жүнге жотара.